Найсекретніший секрет сімейного щастя. Береться інтерв'ю у жінки, котра прожила зі своїм чоловіком 50 років без єдиної сварки. Мадам, але як вам вдалося прожити весь цей час без сварок? Ой, та усе просто. Коли ми обвінчалися, мій чоловік посадив мене на віз і повіз на своє ранчо. Поки ми їхали, один із коней спотикнувся, і він спокійно сказав: «Раз». Через 15 хвилин все в тій же ж поїздці. Цей же кінь спотикнувся ще раз, і він сказав «два». І вже коли його ранчо було у прямій видимості, цей же кінь спотикнувся втретє. Він сказав «три» і пристрелив його. Ну я, звичайно, почала кричати, закотила істерику, почала жаліти бідну тварину. І що ж? І він сказав мені «раз». Галя сьогодні ввечері чекає кавалера. Накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала, подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. Збирається мужик на риболовлю з ночівлею. Дружина запитує: «А із ким із друзів ти поїдеш?» «Ой, та один поїду. Порибалити хочу». Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину із забезпеченої сім'ї. Вона, звісно ж, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та каже: «Ой, та ну, не бійся, проходь, сідай на ліжко». На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи водяться. Та де? Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. П'ятирічний син, прочитавши розповідь про царя: «Мамо, а я теж хочу 5 дружин. Одна готуватиме, одна співатиме, одна купатиме мене. Ой, і одна покладе тебе спати. Ні, мамо, я завжди спатиму з тобою». Очі мамині сповнилися сльозами. Хай Бог благословить тебе, мій син. Але хто ж спатиме з 5 дружинами? Син: «Ой, та нехай сплять і з татом». Очі тата наповнилися сльозами. Хай Бог благословить тебе, синку.